Добрий день, дівчатка! Будемо сьогодні з вами вивчати техніку ручного ткання. Нам потрібна голка для бісероплетіння, схема, яку ви будете ткати. Намалюйте якийсь простенький орнамент. Можете, так як у мене, ромбик. Не будемо робити дуже широку бісерну смужку, дев'ять-десять бісеринок буде достатньо. Підбираємо бісер два-три кольори. Також не будемо брати багато кольорів, щоб вам не було важко. Нитка для бісероплетіння. Якщо у вас немає нитки для бісероплетіння, можете взяти звичайну швейну нитку, якою ваші мами зашивають вдома одяг. Сороковка, наприклад, товщина, щоб вона була не дуже груба. Вчитися можна і на такій нитці. В мене нитка для бісероплетіння півтора метра довжиною. Щоб легко затягнути ниточку в голку, ми зрізаємо кінчик. Зрізаємо ось так сантиметр, щоб краєчок був гострий ниточки, рівненький. І відразу ж затягуємо в голку. Нічого ми в рот не беремо, відразу затягуєте в голочку, він легко проходить. Ось, затягнули. Нитка довга, довжиною півтора метра. Ми залишаємо пів метра нитки з однієї сторони. Ось довга така ниточка лишається. З іншої сторони, де у нас голка, кінець нитки метр довжину. І ми закріплюємо одну намистинку. Я беру синю, це допоміжна намистинка. Вона буде нам притримувати, щоб бісер у нас не втікав. І як її закріпити? Ми проходимо крізь цю бісеринку знизу вверх два рази. Потім ми її знімемо. Так ми робимо завжди, коли починаємо плести бісером. Так. Це така ось допоміжна бісериночка, потім ми її знімемо. І дивимося на схему. За схемою у нас йде перший ряд дев'ять білих бісерин. Отже, я набираю дев'ять бісерин. Якщо попадають кривий бісер, попадає, його не беремо, відразу відкидаємо. Набрали дев'ять бісерин, спускаємо до початку плетіння. Це в нас є уже перший ряд.
Ось наш перший ряд. Зліва направо. Тепер потрібно робити другий ряд. Ставимо позначку, що перший ряд у нас є. Як же плести другий ряд? Другий ряд ми будемо плести, доплітати по одній бісеринці. Ось дивимось, перша бісеринка справа наліво. Перша бісеринка біла, друга біла, значить у нас один, два, три, чотири білих бісеринки. Набираємо одну, набрали одну бісеринку, проходимо крізь першу бісеринку ось першого ряду, зліва направо. Ось це вже бісеринка другого ряду, вона розташовується зверху рівненько над першою. І проходимо справа наліво. Так пришиває, пришивається по черзі кожна бісеринка. Перша є. Так, трохи може бісер крутитися, затягуємо нитку, підтягуємо ниточку. Знову набираємо одну, вже пришиваємо її над другою бісеринкою. Це ось буде друга. І справа наліво. Таким чином пришиваються всі бісеринки. Щоб пришити одну бісеринку, ми протягуємо двічі голкою. Перший раз зліва направо, другий раз справа наліво. Схема у нас симетрична, тому її робити дуже легко виконувати. Легко слідкувати за схемою, щоб не збитись. Ось уже є чотири білих бісеринки, далі одна синя. І залишається в кінці ще чотири білих. Щоб вийшло гарне плетіння, підбираємо, які бісеринки рівні, які криві, відразу їх відкидаємо. Ось у нас і є перший ряд.
Так, за схемою це вже в нас ось другий ряд сплетений, і можна виконувати третій. І якщо зараз я вам покажу, як плести ще з іншої сторони. Наступний ряд. Три білих, синя, біла, синя і три білих. Коли ми плетемо вже зліва направо, ми набрали одну бісеринку і проходимо крізь першу бісериночку справа наліво, навпаки. А другий раз зліва направо. Пам'ятаємо про правила техніки безпеки, голку залишаємо завжди в подушечці, коли не працюємо, щоб вона не загубилася. Якщо вам зручніше, ви можете всі ряди плести зліва направо, ось таким чином. Зараз дійдемо до краєчка і я вам покажу, що можна просто розвертати кожного разу бісерне полотно. Біла, і синя. І кінці, в кінці завершуємо три білих бісеринки. Ось є ще три рядочки. Бачите, все виходить як за схемою. Якщо вам схема в нас симетрична, якщо вам складно плести справа наліво, можна кожного разу розвертати ось так полотно, і ви будете всі ряди плести зліва направо. Зліва направо. Так можна, це не буде помилка, діти. Зробили ми третій ряд, ставимо позначку. І так продовжуємо плести, поки не буде сплетений наш орнамент. Такі ось невеличкі бісерні полотна використовуються для сережок, для брелків.
Можна в цій техніці робити і великий гердан, але тканий гердан або пояс все ж таки зручніше і легше робити на станочку. А ось такі маленькі прикраси дуже зручно виконувати технікою ручного ткання. Дівчатка, працюємо. Задавайте свої питання, що кому буде незрозуміло, я буду ще показувати і все пояснювати.